Як я п'ю Драін, дівчат? Ось, вони такі в капсулах. Ось таку капсулку пити два рази на день. Одну капсулку зранку до сніданку і одну капсулку увечері до вечері. Обов'язково запивати водичку. Буквально через 3 дні ви побачите результат. В складі є такі штуки, які виводять зайву рідину із організму і не дають їй застоятися. Я дійсно відчуваю легкість. От я почала пити, я відчуваю, я знала, що Драін мені допоможе. А ось щодо колагенчику, тут є ось такі сашешки, саше ось така. Розводите із водичкою і випили. Це обов'язково робити в першій половині дня. Під час їжі або до їжі, але обов'язково в першій половині дня. Коли замовляла Драін, прихватила собі ще, дівчат, колаген. Давно пила колагенчик, якщо вам зізнатися. Думаю, візьму, проп'ю ще трішечки курс для шкіри, для волосічка, для нігтів. Тим паче зараз я не так часто колю ботокс. Я ботокс колола раніше там раз в 5 місяців, зараз хочу трішечки рідше то робити. А для того, аби підтримувати свою шкіру, вона була в нормальному стані, без зморшок, треба вживати колагенчики. Думаю, ви ж в курсі, правда, правда? Ось.